You had plenty money, 1922.
Тобі сумно, і ти не маєш чимся зайняти?
You let other women make a fool of you.
Твоя дружина не готує тобі ніц, крім макаронів, бо, може, ти цього не заслужив?
Why don't you do right like some other men do?
Гра Фанти 69. Переворот твого світу.
Get out of here.
Yeah.
Get me some money too.
Всім привіт, ми на каналі Натисни СТАРТ, і сьогодні ми говоритимемо про досить незвичну гру. Незвичну тому, що вона має віковий ценз, її не можна грати особам віком до 18 років, а тому, якщо тобі ще не виповнилось 18, тому прошу закрити це відео в верхньому правому куті і почати дивитися щось інше. А якщо ні, то я тебе по IP вичислю і передзвоню твоїй мамі і все їй розкажу. Все. Я чекаю. Добре, якщо наші молодші глядачі відійшли, то поговоримо про політику. Хіларі Клінтон обіцяла, що якщо переможе в виборах, розповість всі секретні дані, які має США про прибульців. Але переміг Дональд Трамп. Ходять чутки, вмішались прибульці. Якщо вже наші наймолодші глядачі відійшли від екранів, то ми можемо продовжити. І сьогодні ми поговоримо про гру Love Фанти 69. Це є все та сама гра Фанти, яку ми з вами знаємо з нашої молодості і бурхливої юності. Але компанія-розробник Wombat Game вже подбали про те, щоб вам не потрібно було нічого вигадувати, а тільки брати вже готову гру і просто її грати. Що ж є насправді всередині в коробочці, я вам зараз покажу. Це є 5 типів карт, які поділені на різні категорії, для того, щоб був трошки кращий ввідний поріг для гравців. Легше було налаштуватися до наступних карт, які більш відверті і... Серія карт, які оцінюються в 2 бали із одиничкою, це є карти, які повинні гравців трішки ввести і навчити їх правил, тобто на виконання один одному якихось добрих речей, типу там помити ноги, приготувати їсти, правити волосся, погласкати і так далі. Такі початкові передігрові заняття. Наступне це є на 3 бали картки, і вони вже мають більш серйозніші завдання для своїх половинок, де вам потрібно... Не буду вам розказувати, що, адже тоді буде нецікаво. І далі починається самий жесть. Я знаю, що ти досі тут. Ану, швидко виключай! Синку, ти давно вже мав бути в ліжечку. Ану, спатоньки! Картки на 5 балів це є 3-4. Це є ігри з більш відвертими вже завданнями, це є рольові сценарії, а також різні пози, які гра змушує вас прийняти для того, щоб здобути відповідну кількість пунктів і протриматися в грі на коні як можна довше. Останній тип карт – це є карти на 8 пунктів, і вони завершують гру. Вони є більш глобальні, адже вам потрібно буде для своєї половинки організувати незабутній вечір, звозити її в якесь інше місце. Тобто, якщо оцінювати цю гру як настільну гру, то це досить тяжко. Вона не має як такої якоїсь ігрової механіки, вона має досить багато... Та й взагалі, ну, це не є настільна гра. Але якщо оцінювати її як забаву, як можливість ігрофікації нашого буденного життя, можливість якось його урізноманітнити і додати нового подиху для наших стосунків, то Love Фанти – це просто чудовий подарунок для близької вам людини, для найріднішої. І ви маєте можливість теж якби трішки покращити своє життя і свої стосунки з вашим партнером. Окрім цієї гри Love Фанти 69, компанія пропонує також Love Фанти Romantic, яка є не така відверта, але також допомагає розвивати ваші стосунки. І в цей нелегкий час глобалізації постійного розвитку я дуже хочу подякувати людям, які працюють над ігрофікацією, зокрема в Україні. Так, тобто ігрофікація, нагадаю, це введення ігрових механік в неігрові процеси. Це в даний момент в цілому світі ігрофікація набуває дуже-дуже великих розмахів, і дякуючи таким проектам, вона насправді і розвивається в нас в Україні. Тому дуже дякую ще раз видавцям. І від себе хочу дуже всім подякувати, побажати гарного вам настрою, грайтесь в хороші ігри, даруйте їх рідним, близьким і не забувайте гарно проводити час. Наразі в мене все. До зустрічі. Па-па!